Друзі, вітаю! В Росії через рік парламентські вибори. В Думу будуть обирати чергових коней, як це колись робили в Римській імперії, що, мовляв, і коня можна завести, яка різниця, все рівно йому кажуть, що робити. Ну і, власне, зібрали цих коників, стальних коників, як там сьогодні, куди прильот був. Зібрали цих стальних коників на з'їзд партії «Єдина Росія», це путінська партія. Мєдвєдєв секретар, Путін за главного. Ну і, власне, вони виступали, нарізали задачі і натякали, що до Росії можуть приєднати нові регіони. Ну, власне, за наш рахунок хочуть організувати вечірку. Давайте проаналізуємо, про що ці два партійні карлики говорили, про що, власне, була мова на цьому партійному з'їзді, плюс є свіжа заява. Ну, знову ж таки, все ще президентки Грузії, тому що поки що легітимним новообраного футболіста Іванашвілівсько-путінського ще ніхто не визнав. Тому послухаємо Салому Зурабішвілі. Але давайте пройдемось загалом по тому, що говорили на з'їзді Єдиної Росії. Я виписав головні тези, хочу з вами проаналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою, з російськими наративами, а ваша підписка стимулює алгоритм більше показувати ці україномовні відео. Тому з вас підписочка, а ми починаємо. Дмитрій Мєдвєдєв був сьогодні на розогріві в Путіна, сказав наступні історії, що в Росії можуть з'явитися нові регіони. Кожен з нових суб'єктів Росії стане драйвером розвитку країни. Ну, ми вже бачили, денег нет, а ви держитесь. Як регіони, окуповані Росією, драйвлять, це ворогу не побажаєш. Вбивства, зґвалтування, пропаганда, промивання мізків, а потім насильний рекрутинг нападати на своїх співгромадян. Росія скільки б не розказувала, що вона розвиває регіони, Донбас просів на десятки років. З Криму літак один може летіти в Москву. Ми бачимо Луганщину депресивну, яку вони просто знищують. І Росія розповідає про драйвери розвиття Росії. Хоча так, як розвивається Росія, то приблизно так і драйвери мають виглядати. Тому що Росія – це затхла держава, яка живе минулим. Тому зрозуміло, що кожен раз вони розповідають про драйвери розвитку, і Сибір мав бути драйвером розвитку, і багато чого іншого, але чомусь топчуться на місці. Найбільшим проривом вважають Петра, реформи часів Петра І, де вони, власне, вважають, що типу рухались в Європу, прорубали ціле вікно.
Діалогу з Єдиною Росією готові здорові сили на Заході. Правда, Мєдвєдєв не зміг їх перечислити. Ну, можливо, їх немає, або це якісь його уявні друзі. Ну, от, але таких сил поки що чомусь він не назвав. Мєдвєдєв <laughs> виступав, знову ж таки, під шофе. Ну, от, тому зрозуміло, що деякі речі міг на ходу і придумувати, навіть додаючи до того, про що не домовлялися із райтерами. Мєдвєдєв закликав єдиноросів аналізувати проблеми, які заважають реалізації національних проєктів. Ну, зрозуміло, національні проєкти, як пише Зигарь у своїй книжці, це інструмент заробляння супервеликих грошей. Путін, дивись, Олімпіада, вкрали 30 мільярдів. Путін, дивись, чемпіонат світу по футболу, вкрали ще 40 мільярдів. Путін, дивись, будемо імпортозаміщенням займатися, ще 100 мільярдів вкрали. І далі, далі, далі. Зрозуміло, що Путін всюди і в темі, і в долі. Ну от, але нацпроекти – це можливість грабить по-крупному. Ну, ось цим якраз таки вони й займаються. Ну і кажуть, давайте аналізувати проблеми, що ж мішає новим нацпроектам. Можливо, війна, але знову ж таки, це треба дійсно сидіти, аналізувати, включати мізки. Там таких не знаходиться. Путін теж мав виступ на з'їзді Єдиної Росії. Каже, що задачі по укреплению безопасности РФ и достижению целей спецоперации будут выполнены. Основне те, що сказав Путін, це те, що всі парламентські партії Росії підтримують, власне, захист людей Донбаса і Новоросії. Ну, знову ж таки, пропаганда в дії, ну, але всі партії, як мінімум, не заважають Путіну вести війну, вбивати дітей, стріляти по лікарнях, цивільних будинках. Це значить, що? Що вони всі підписуються. Загалом ця вся <laughs> штука чимось нагадувала з'їзд Третього рейха, де ось ці кролики сиділи, кивали голови, і що б не сказав Путін, все підтримували і все аплодували. Участь депутатів різних рівнів в війні. Він каже, що це дуже сміливий крок, дуже гідний крок, і, власне, він таких поважає. Рішення Єдиної Росії висувати на виборах багато ветеранів війни правильне, страна в этом нуждається. Ну, ми бачили їхніх ветеранів, вернувся з війни, вбив дружину і знов пішов на війну. Тому що є закон, який дозволяє уникати покарання за вбивство, просто мобілізовуючись по-новому. Ну, власне, цим половина цих так званих ветеранів і займається. Ну, а тепер вбивці ще й стануть депутатами. Загалом це Росії підходить, тому що ця держава якраз таки і керується вбивцями, і мотив свого існування і має вбивство.
Фронт зараз проходить не тільки по лінії дотику, каже Путін, але й в різних аспектах життя – культурному, світоглядному та економічному. Ну, таке враження, що Путін в бункері теж у всіх аспектах життя, і в світоглядному, і в економічному, і в культурному. Тому що діти Путіна живуть в Швейцарії, старшенькі живуть в Голландії. Ну, от, економічно Путін 300 мільярдів в кишеню поклав і точно їх вертати не збирається. Ну, а в бункері там йому показують американські фільми, німецькі фільми, але чомусь ось цю всю історію, яку сам показує на телевізорі, чомусь дивитись не хоче. Ну і на війну теж мобілізовувати щось ми його в рядах не бачили. Росія розвивається, економічно росте, не дивлячись на безпрецедентні санкції. Ну і тут двічі перевернута правда. Перше, санкції не є супервеликими. От Іран загнобили, Ірак зв'язали, багатьох інших поскручували. А Росії це напівсанкції, напівміри. І Україна постійно про це говорить. Ніяких санкцій там немає. Росія й далі заробляє гроші. Тіньовий флот плаває туди-сюди, і ніхто нічого не робить. Тому нема там санкцій. А друге, те, що економіка росте, всі економісти світові сходяться, що це все кейсіанство заливає гроші, але якби ще в інфраструктуру, воно б потім давало якийсь результат. А він заливає в оборонку, відповідно, вихлопа не буде. Поки заливаєш, горить, перестаєш, перестає горіти. І тому ця вся машина, вона точно накриється. Ну, що ще емоційно сказав Путін: никакой шантаж и попытки извне помешать России ничего не дадут. Она уверена в себе, чувствует свою правоту и силу. Ну, а що ж ви тоді за 3 дня мали взяти Київ, а зараз ще й досі топчетесь на місці і не можете зробити те, про що так бравадно кричали? Яка сила в себе? Просівша економіка? Під мільйон знищених солдатів? Нерукопожатність у всьому світі? Виїхавши люди, які робили середній і там, вище середнього бізнес? В чому впевненість? В тому, що рабське покоління й далі буде повзати на колінах і слухатись цих маленьких диктаторів? Ну да, в цьому впевненість залишається, але не тільки це покоління. Ну і чим завершив Путін, що власти должны сверять каждый шаг с мнением людей. Именно человек и достаток семей в центре планов. Да, і ми навіть знаємо ім'я цього чоловіка. Звати його Путін.
Подружку його звуть Кабаєва, і виплодок дітей, які він сьогодні намагається забезпечити до внука-правнука, засипаючи їх грошима. Якщо подивитись на Росію, ніякого достатку немає. От якраз Пригожин їхній говорив, ну не той, якого зажмурили, а той, який Валер'євський. Він казав, що Дубай за ті самі гроші, казку вистроїв. А Росія затхла держава 15 століття і нічого немає. Все вкрали, все розварували, все рознесли. Ну і зараз Путін розказує, що у них там людина всередині. Людина, да, єдине, що тільки одна. Чинна президентка Грузії Саломе Зурабішвілі зробила нарешті першу заяву після того, як колегія виборців оголосила про обрання Михаїла, але не Саакашвілі, Кавелашвілі президентом Грузії, московського футболіста. Зурабішвілі вийшла до учасників маршу матерів рідних, які були затримані грузинськими силовиками. Вони прийшли до президентської резиденції, щоб висловити підтримку чинній президентці. Вона подякувала людям, які не визнають легітимність президентських виборів, що відбулися в парламенті. Нічого немає, ніхто нікого не вибирав, нічого не сталося, каже Зурабішвілі. Вона також повторила в соцмережі X, що не визнає легітимність сьогоднішніх виборів. Зурабішвілі назвала процес виборів глумом з демократії, висловивши впевненість у тому, що це все ж таки не завадить Грузії слідувати своєму європейському шляху. Вона нагадала, що рік тому країна набула статусу кандидата на вступ в Євросоюз, а 14 грудня 23-го увійшла в історію як день консенсусу, народної радості та великих емоцій. Це, власне, день, коли їх запросили до ЄС і назвали кандидатом. Замість того, щоб починати переговори про реальний вступ, уряд Іванішвілі Путіна взяв, призупинив цю діяльність. Упродовж року правитель одна партія знищувала цю чудову нагоду і будувала репресивний авторитарний режим, написала Зурабішвілі. Ось так от. Ми з вами говорили в попередньому відео про те, визнають їх чи не визнають. Зараз насправді м'яч на полі європейських наших друзів, м'яч на полі американських друзів, і якою буде їхня відповідь сьогодні, ну максимум завтра. Але вона повинна бути. Ми повинні почути їхню відповідь якраз таки на ось цей шабаш, який відбувся в грузинському парламенті. Друзі, напишіть своє ставлення до того, що відбувалося, власне, на з'їзді Єдиної Росії. Колективно вони несуть відповідальність як влада, і депутати, і Путін, і Мєдвєдєв. Чи, наприклад, депутати потім вийдуть, скажуть, ми були в заручниках, знаєте, типу, ми за це не відповідаємо, тому що Путін взяв заручники і змушував робити і говорити ось такі речі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.